Володарка тисяч людських сердець. У Франківській філармонії відбудеться концерт присвята до вісімдесят п'ятої річниці від дня народження Христини Фіцалович. У програмі поєднали жанри, у яких працювала народна артистка України. На сцені вона зіграла дев'яносто ролей. А репертуар Христини Фіцалович солістки налічує понад вісімдесят п'ять арій, романсів, оперних та опереткових партій. Цей концерт, каже дочка артистки Наталія, надзвичайно важливий та хвилюючий для неї, адже наближається третя річниця, як Христини Фіцалович не стало.
У нас переважно, як людини не стає, так з часом про неї тихенько забувають. А це не так для неї потрібно. Це дійсно потрібно для нас, дітей, для мене, для мого брата, для внуків, для студентів її, для молоді, яка проходить, є там нотаційна дошка, ну і що вона собою представляє. Але піти подивитися, як жила ця людина, що виконувала, яке продовжують її студенти далі. Ну, для мене, наприклад, це дуже велике значення.
Для організації концерту об'єднались прикарпатські митці та науковці, а все задля того, щоб шанувати пам'ять легендарної землячки. Вона, каже директор Інституту мистецтв Володимир Федорак, вирізнялась особливим магнетизмом особистості, а на сцені втілювала правду життя, власні ідеали, уявлення та віру.
Це людина справді з величезною історією, де можна було помістити історію чи біографію десятків людей. Визначна акторка, патріот, в першу чергу, своєї рідної землі, України, викладач Інституту мистецтв нашого славного університету Стефаниківського і громадський творчий діяч, яку знають не тільки в Україні, але й в світі.
Понад тридцять років Христина Фіцалович пропрацювала у Франківському драмтеатрі. Тут вона зіграла велику кількість ролей, розвивалася професійно, зростав і її авторитет, слава та повага. До неї, каже керівник драмтеатру Ростислав Держипільський, завжди прислухались і актори, і студенти.
Коли ми говоримо, що Христина Фіцалович – це легенда української сцени театральної, то це абсолютно точно, без перебільшень, без натяжок, без нічого. Вона була народна не тільки, напевно, там за, за цим званням, яке вона мала. Справді вона була народною улюбленицею. Вона було дуже круте почуття гумору, тобто це, це таке тонке, це аристократичне, я б сказав, надзвичайно. І я це неодноразово казав, що я дуже люблю, що ну, велич людини ще є в тому, що вона може дозволити собі е, над собою пожартувати.
Концерт присвята відбудеться першого червня о сімнадцятій годині. Вхід вільний. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.